Всім доброго дня! Гібридна форма винограду Афродіта. Це кишмиш другого-третього класу безсім'янності, болгарська селекція. Кущі сильнорослі, термін дозрівання заявлено сто десять — сто п'ятнадцять днів, але на практиці у нас він дозріває днів на десять-п'ятнадцять пізніше, ніж Аркадія. Найбільша цьогорічна грона була один кілограм сімсот грамів, а найбільша ягода одинадцять грамів. Як для кишмишу, це дуже круто. В роки з нормальною погодою нормування гронами майже не робимо, залишаємо дві грони на побіг. Якщо весна холодна, як в цьому році, залишаємо по одній гроні або по дві невеликі грони на побіг. В найкращі роки з двох кущів ми отримували близько вісімдесяти кілограмів смачного кишмишу. Так як цей сорт має другий-третій клас безсім'яності, в ньому є рудименти, які не відчуваються при споживанні. Повноцінних кісточок не буває ні в великих, ні в малих ягідках. Сорт, на мій погляд, дуже гарний. Далі сорт Велика. Цей сорт також болгарської селекції. Має дуже класний смак та ягоду великого розміру. Кущі сильнорослі, дозріває останнім на нашому винограднику, але завдяки нормуванню навантаженням особливих проблем з цим ми не відчуваємо. Орієнтуємося по весняній погоді, на що ми звертаємо увагу при нормуванні, також буде на каналі, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Грона заявлені до одного кілограму, але в нас найбільша грона в цьому році була півтора кілограми. Найбільші ягоди близько двадцяти грамів. Сорт дуже класний, але для більш південних регіонів нашої країни, хоча і в Київській області ми знайшли до нього підхід. Якщо залишилися запитання по цим сортам, залишайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати. Та якщо маєте бажання посадити ці або інші сорти й собі, телефонуйте або пишіть за номером, вказаним в описі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!